Добрий день, прошу сюди.
Щось пропав
Літвін пропав. Включився? Так, добрий день. Судове засідання оголошується відкритим. У нас розглядається кримінальне провадження за апеляційною скаргою Літвіна. Так, на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, якою відмовлено задоволення скарги Літвіна на бездіяльність прокурора Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області, яка полягає на внесенні відомо про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р. З'явилось судове засідання. Секретар, повідомте, будь ласка, про явку учасників процесу.
Судове засідання з'явилися в режимі відеоконференції скаржник Літвін та прокурор Запорожець.
Та прокурор Запорожець, він теж в режимі?
Ні, вона.
А, вона, зрозуміло, вона теж в режимі відео.
Да. Просто він вийшов з почти Ільчука.
Добре. Встановлення учасників процесу, які з'явились в судове засідання. Літвін, будь ласка, ім'я по батькові, скажіть своє. Чуєте голову? Літвін, чуєте головуючу? Щось нам не чути.
Олександр Володимирович Літвін.
А число, місяць, рік народження, скажіть своє.
десяте нуль другого сімдесятого.
Проживаєте де?
Культурна тридцять п'ять, Олександрія.
Олександрія, зрозуміло. Працюєте?
Так.
Де, ким? Скажіть, будь ласка.
Підприємець.
Приватний підприємець. Зрозуміло. Прокурор, представтесь, будь ласка.
Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Запорожець Олена Олександрівна.
Зрозуміло. Так, добре. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду, в складі головуючого судді Онуфрієва, судді Бондарчука Іванова, секретарем Сокара, за участю прокурора Запорожець, скаржника Літвіна. Роз'яснюється учасникам процесу право заявити відвід складу суду. Будь ласка, у прокурора відводи, самовідводи є?
А, відсутні.
Відсутні. У вас, Літвін.
У мене буде відвід прокурору. У нас, е, по-перше, е, прокурор Ільчук Володимир Ілін, Ілліч підключився. І він підключився не як е, особа публічного права прокурора, а як приватна особа. Давайте навпаки, я буду сьогодні прокурором, а Ільчук буде іншою стороною.
На яких підставах, е, послухайте, е, Літвін, на яких підставах у вас, е, у вас що, відвід прокурору Запорожець?
Ну, я не бачу прокурора Запорожець. У нас ідентифікація пройшла Ільчук Володимир Ілліч. Я бачу жінку, це перше. Якщо ви цього не бачите, мені це дуже цікаво. Друге, Ільчук Володимир Ілліч ідентифікований приватною особою. Приватна особа, я, так, я така ж сама приватна особа, і я також хочу бути прокурором.
Я вас ви, ви вже повторюєте. Так, будь ласка, будь ласка. Прокурор, на яких підставах ви приймаєте участь зараз у даному провадженні?
Я являюсь прокурором на підставі посвідчення Олександрійської окружної прокуратури, посвідчення службове номер нуль сімдесят дев'ять сто сімдесят. Приймаю участь, оскільки мене призначено керівником прийняти участь у даному судовому засіданні. І оскільки я приймала участь, так.
Ви почули Літвін пояснення?
Так, я зараз буду заперечувати. Справа в тому, що посвідчення прокурора і його повноваження на підставі посвідчення чітко визначені в законі про прокуратуру. І там немає такого пункту, як приймати участь в судових засіданнях на е, підставі посвідчення. Це перше. Друге, е, якщо у нас пройшла ідентифікація приватної особи Ільчук Володимир Ілліч, то це не прокурор, а це приватна особа Ільчук Володимир Ілліч. Я заперечую участь такого прокурора.
Причому?
Якщо ну, суд це визнає, що прокурор у нас в мантії жінки, ну, добре, визнавайте.
Да. Зрозуміло.
Хай весь це світ бачить.
Літвін, ми вас зрозуміли. Прокурор Запорожець, ви представились у нас. На яких підставах, ще раз я вам задаю, ви приймаєте участь? Ви процесуальний прокурор по даному провадженню? Чи яким чином внесені в групу прокурорів?
Ні, ваша честь, я приймала участь, була призначена прокурором, яка приймає участь у засіданні Олександрійського районного міськрайонного суду, яке відбулося п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року,
Угу.
на ухвалу яку е, заявником написано апеляційну скаргу. Я не є процесуальним керівником у кримінальному провадженні, яке зазначено в ухвалі, але я просто приймала участь у судовому засіданні за вказівкою свого керівництва.
Зрозуміло. Ви е, приймали участь на підставі наказу, ви кажете, якого?
Не наказу, а ну, свого вказівки керівництва. Коли прийшло повідомлення суду про те, що буде відбуватися судове засідання, мене призначили там приймати участь.
Речення керівництва.
Резолюція.
На підставі доручення. Зрозуміло. Добре, е, є заявлений відвід е, Літвіна прокурор, щодо участі прокурора Запорожця. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення даного відводу.
За браком процесуального часу оголошується резолютивна частина ухвали. Ухвала іменем України п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли судді судової палати кримінальних справ Кропивницького апеляційного суду у складі головуючого судді Онуфрієва, судді Бондарчука Іванова, секретарем Сакара, прокурора скаржника Літвіна, керуючись статтями сімдесят один, сімдесят п'ять, вісімдесят один К П К України, постановила у задоволенні заявленого відводу скаржника Літвіна е, щодо відводу прокурора Запорожець від участі скарги відмовити. Ухвала оскарження не підлягає її остаточному. Повний текст ухвали буде проголошено дванадцять годин тридцять хвилин п'ятнадцятого п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Судді підпис. Все буде виконано в повному тексті рішення, а ми продовжуємо судовий розгляд. Будь ласка, <clears throat> які заяви, клопотання, доповнення перед початком розгляду апеляційної скарги по суті? У вас Літвін є?
В порядку статті одинадцять Закону про судоустрій я прошу включити пряму трансляцію судового засідання.
В нас включено.